Всім вітання! Показую газовий навантажувач Linde H тридцять п'ять T дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва вантажопідйомністю три з половиною тонни. В даній комплектації встановлено мачту двохсекційну дуплекс висотою підйому три і сім метра. Будівельна висота в складеному стані складає два метри сорок вісім сантиметрів. Навантажувач має позиціонер вил, також є каретка бокового зміщення вил. Довжина вил складає метр сорок. І також навантажувач має чотири функції гідравліки. Це дає перевагу в можливості встановлення додаткового повнофункціонального навісного обладнання. Встановлені нові цільнолиті шини попереду та позаду. Навантажувачі Linde славляться своїми міцними задніми поворотними мостами. Подивіться, які масивні поворотні тяги. Навантажувач повністю обслужений та готовий до роботи та експлуатації. Під цією кришкою може бути встановлений великий заводський газовий балон ємністю шістдесят літрів, або, як в цьому випадку, швидкоз'ємний балон ємністю двадцять сім літрів. Повний комплект габаритного освітлення, габарити, повороти, світовий маячок, проекція реверсу. Ну і, звісно, попереду також вказівники поворотів та переднє габаритне освітлення. Двигун Volkswagen, маркировка B E F об'ємом два літра, потужністю п'ятдесят три кінських сили. Це надійний агрегат, який себе добре зарекомендував.
Тут встановлено трансмісію гідростат, яка має декілька переваг. Перша перевага – це прохідність, тому що, наприклад, якщо навантажувач йде в рихлому снігу або по якомусь рихлому неоднорідному покриттю, то є менша ймовірність застрягнути. За рахунок того, що тяга передається на обидва колеса одночасно, є така своєрідна імітація блокировки переднього диференціалу. Грубо кажучи, гребуть обидва колеса одночасно. Друга перевага – це швидкість в роботі, тому що гідростат дозволяє швидко змінювати напрямки руху. Зазвичай в навантажувачах з гідростатами встановлені три педалі, по центру тормоз. Права педаль відповідає за рух вперед, ліва відповідає за рух назад. Тобто права нога натискає, навантажувач йде вперед, ліва нога натискає, навантажувач йде назад. На практиці навантажувач під'їхав, взяв вантаж. Не потрібно перемикати там передачі, просто ліва нога натиснула і навантажувач, навантажувач вже з вантажом від'їхав. Ну і третя перевага – це плавність в роботі. Тому що гідростат, він розподіляє крутий момент так, що скільки ти нажав, стільки і поїхав. Це дозволяє плавно під'їжджати до вантажу, плавно його брати і плавно від'їжджати. І, та, і точніше дозувати відстань до, до вантажу. Особливо, якщо це, якщо щось таке крихке, ну тобто більш філігранно виконувати маніпуляції з вантажем. Ось такі переваги. Конкретно в цьому екземплярі встановлено гідростат, але керування їм трохи зроблено по-іншому. По-перше, ось керування гідравлікою за допомогою джойстиків. Функціональний підлокітник маємо. І зміна напрямків руху відбувається за допомогою ось цього джойстику вперед, нейтраль та назад. Це схоже на роботу автоматичної коробки на деяких навантажувачах, але тут не автомат. Педаль тормозу по центру і це педаль тяги. Тобто під'їхав до вантажу, швидко переключився туди, куди треба, і одразу натиснув, і все, навантажувач одразу поїхав.
Також відмінність роботи гідростату в тому, що коли ти натискаєш на тягу, навантажувач їде, тільки ти опускаєш газ, відпускаєш, навантажувач одразу зупиняється. Педаль тормозу тут, скажімо так, для підстраховки, наприклад, якщо навантажувач їде по якомусь склону і ще й з вантажем спускається, то, звісно, тормоз він потрібен для якого, якого-небудь екстреного гальмування. Зараз я покажу, як це все працює. Навантажувачі Linde, як я вже казав, вони славляться своєю зручністю, комфортом і ергономічністю в роботі. От я сідаю в крісло, одразу помічаю, як все ж таки і саме крісло зручне, і великий, великий діапазон регулювання. Також регулюється кермо. Запускаємо. Трохи підіймемо вила. Знімаємо зі стояночного тормозу. І ось, наприклад, якщо б це був автомат, я би натиснув би, і навантажувач би покотився би вперед, і я би трохи додав би тяги, і навантажувач поїхав би більш впевнено. Тут я натискаю вперед, нічого не виходить, ну, звісно, навантажувач не їде. І я натискаю тягу, і тільки після цього навантажувач їде вперед. Причому, як тільки я відпускаю тягу, навантажувач сам зупиняється. Те ж саме і назад. Нейтраль, назад. Я відпустив педаль тяги, навантажувач зупинився. Нейтраль вперед. Тобто зміна напрямків руху досить швидко виходить. Ось, зупинився, нейтраль назад, все, поїхав назад, все. Все. Ось як це на практиці виходить. Ну і відповідно гідростат, він же ж допомагає одразу за допомогою джойстиків регулювати інтенсивність підйому. Тобто, якщо б тут був автомат, я би, наприклад, натискав би на джойстик і за допомогою педалі газу ну, регулював би тягу, щоб, наприклад, вантаж швидше підіймався. А тут просто я натискаю на джойстик, можу потихеньку натискати, і вантаж буде потихеньку підійматися. Якщо інтенсивніше, ось все, все, більш інтенсивніше підіймається, більш швидше. Покажу одразу, як працюють додаткові функції гідравліки. Ось нахил від себе, на себе.
Мені подобається оце конструктивне рішення, коли циліндри нахилу розположені зверху. Це дає якоїсь, ну, жорсткості конструкції, менше люфтів. Ну і більш впевнено вантаж себе почуває на максимальній висоті, особливо коли його нахиляєш. Тепер позиціонер. Ось вила в максимально широкому положенні. І ось зараз буде в максимально вузькому положенні. Позиціонер – це така зручна функція. Якщо брати різні за габаритами вантажі, то не потрібно вручну зсувати вила. Досить, досить зручно. Ну і відповідно каретка бокового зміщення, вона також на місці. Ось так. Максимальна висота три і сім. Кому не потрібна велика висота підйому, але потрібно розвантажувати такі вантажі досить, ну, великі або об'ємні, оцей навантажувач, він з цим легко справиться. Він легко бере свої паспортні три з половиною тонни і легко підіймає їх на всю висоту. Ну, якщо бути більш відвертим, скажу так, що він легко бере три з половиною тонни і вільно підіймає їх на висоту три метри. Падіння вантажопідйомності починається після трьох метрів. А так до трьох метрів три з половиною тонни він підіймає. Це зі стандартним центром ваги п'ятсот або шістсот міліметрів, тобто стандартна європалета. Якщо, наприклад, вантаж більш об'ємний, тобто збільшений центр ваги, наприклад, там ширина палети може бути два метри, то відповідно центр ваги буде тисяча міліметрів, тобто метр, то, звісно, на висоту три метри він вже буде підіймати менший по вазі вантаж. Ось тут є така табличка, як ці діаграми показують, на яку висоту який вантаж, з яким центром ваги цей навантажувач може підняти. Ну, скажу, що гідравліка, звісно, працює прогнозовано, плавно, як і потрібно.
Сам навантажувач також досить динамічний. Ну, як це можна взагалі примінити до навантажувача? Але їду плавно та впевнено. Намагався от по цій цілині перевірити його прохідність, але сніг майже розтанув. І його дійсно, ну, важко десь там, ну, заставити застрягнути, тому що, по-перше, нові шини, і, по-друге, гідростат в дії. Він все одно проїде. Така цікава якісна модель від німецького виробника. Мені він подобається. Це достойний конкурент. Ось, наприклад, для цього красення. Але це дизельна Toyota, а це Linde газова, але все одно це прямі конкуренти. Оцього висота підйому три метри, цей дизель і три з половиною тонни вантажопідйомність. Тобто ці два обидва достойні навантажувачі. Заїжджаю в склад. Зараз заїду ось сюди, вмикаю габаритне освітлення. Дякую всім за увагу. Гарного дня. До побачення.